А зараз дуже важливе повідомлення, шановні. Випадково невимкнений мікрофон, я скажу так, дозволив підслухати, про що говорили Путін, Сі Цзіньпін, а Кім Чен Ин це все уважно слухав. Вони говорили про продовження життя, про ймовірність того, що можна дожити до ста п'ятдесяти років, а Путін навіть говорив про те, що зараз з новітніми технологіями, там, трансплантації органів, всі ці справи, людина може навіть досягнути безсмертя. Розумієте, про що він мріє? Отакий чахлик невмирущий, Кащей безсмертний Путін. І справді я знаю науковця, який за характером того, яке обладнання купують для, для Росії, для обслуговування Путіна, зробив висновок, що там всерйоз працюють над питаннями оцієї геронтології, подовження життя і, можливо, навіть працюють над технологіями клонування організму чи його частин. Але суть зараз навіть не в цьому. Знаєте, диктатор, який говорить про те, що хоче прожити сто п'ятдесят років, чи навіть бути безсмертним, ніколи не піде на ядерний апокаліпсис. Ніколи в житті. Він надто себе любить. І все, що Росія і там напівп'яний Медведєв говорять про ядерну зброю, це все погрози і лякалки для західного, для західного світу.